Хочеш?
Не мора, не.
Старе розряд.
Я не дам. Я теж не дам.
Все фігово.
Ма! Блядь, чувак, ти куди їдеш?
Ти лох!
Все фігово. Е, де, де фотік?
Кожен мене серце не забирав.
Пиздец, чудак! Треба було со мною нікуди не їхати, так поняв?
А прикинь, ми зараз йшли вслух. Та ну нафіг.
Це жопа.
Ти тебе, якщо ми ще
Диви, диви, які крісла.
О, ну да, крісла ти
йшли.
О!
молодець, що взяв.
Чувак, я дивись, як даєш, будь ласка, я тебе прошу.
Та ти заїбав падати, чесно.
Треба тако тримати, тримати знімаю.
Та ладно, я знімаю.
Ну.
Та ну, диви, він там ідеально стоїть. А ну, а ну дайте телефон, будь ласка.
Знімаю, я хочу їсти. Мене знімає.
Телефон.
Мене погано.
Так, я даю.
Ладно.
Чуєш, Андрій, розвертайся тут точно.
Ха.
Що ми робимо?
Не слухай.
Добре.
Не запивай.
Бля, тетя Люся, як виділа, нам пизда, я тобі говорю.
Да, да, да.
Чуєш?
Я не бачила, чесно, її не було.
Блядь, та ж я її точно видів, блін, ну це жопа. Коротше, почнеш твоїй мамі. От довийобувався.
Опа!
Коротше, скажем, скажем тьоті, що твоя мама почне зараз наїкати, що ти на машині їхав.
Чувак, я більше сама ніколи не поїду. А потім ти упав.
Каже, що тьотя Люся може щось переплутала.
Я більше сама ніколи не поїду.
Яке? І що щось ми з вами сиділи біля магазину, там завади їли морозиво.
Ну, угу.
Ой, блін.
Бля, я щось не цей. Я щось, коротше, не, ну, не, не по собі мені.
Що? Не, мені теж.
Того я так гасаю.
Я замітив.
А, то ти ти крісло буде
Будь ласка, Андрій, стань, подивися вправо вліво.
Не гасай, не гасай.
Я ніколи так не жену.
О, ще хтось. А, це це.
Та то ж ми тільки що її видів. Все нормально. Так, підсоса не треба, я вже і так розігрів.
Давай.
Я.
Це жопа.
Що далі робимо? А ну, дзвони до баса, не знаю до кого.
Настю, ки... Настю кину. Настю вже до баса.
А ну.
Дзвони до Насті.
А дзвоніть до баса, кажу, блядь.
Наша до баса?
Та ж, блядь, ви подивився, там нікого нема.
Я не маю нам. Я не маю грошей.
Я дзвоню.